У мене, знаєте, цей тиждень буде такий цікавий, верніше не тиждень, а четверг. Буде незвичайний день. Всім доброго раночку! У нас наступний день, середа. Як бачите, там, де я, там і потяги. <laughs> На тій квартирі жила, поруч була залізнична станція. І тут, ну, це не залізнична станція, це тут частіше ходять якісь вантажні потяги і такі невеличкі електрички. Зараз 5:10 ранку. Автобус в 5:12 повинен приїхати. Сьогодні працює Алочка. Все наготовила вже для гостей готелю на сніданок. Вона у мене спонсор яєць. Вони варять яйця на сніданок, і якщо яйце ось таке лопнуте, то вони його не дають. І вона мені ось тут залишає. Можна або з'їсти, або додому забрати. Скоріш всього, заберу додому, бо хочу ще салат зробити, якщо буде час сьогодні.
П'ю каву і починаю працювати. Роботи дуже-дуже багато у мене сьогодні. Ось все. Бджілка наша.
А?
Бджілка наша.
Бджілка, бджілка моя. Бджілка моя уже все наготовила, уже все, готова кормить всех.
Угу. Уже все показала.
Приглашаю всех на раняйки. Овсяна кашка. Маночка. Парочки.
Як-як?
Парки.
Парки словацькою мовою, сосиски.
Парки.
Овочі гриль.
Фазула.
Це квасоля у нас. То її їсть, їдять люди.
Печена слоніна.
Слоніна – це підчеревок.
Черевок.
Саме смішне слово для мене було слоніна.
Вайца на твердо.
І про вайця все розповіла, що ти спонсор яєць.
Ваїчна мама.
Так. Що ще там? Млинці у тебе?
Сейчас млинці палацинки, а потом еще будет праженица.
Сьогодні на меню 2 у нас буде картошечка, пюрешечка. І до картошечки іде запечений лосось. Ви подивіться, скільки людей хочуть з'їсти рибку. А на меню 1 буде таргоня і яловичина тушкована. Але більшість записана саме на меню 2. Ще одна баночка в господарстві вдома пригодиться. Поки покладу її сюди.
Ну що, нарешті настав четверг. Ранок, я на автобусній зупинці, все як завжди. Їду на роботу не з пустими руками. Вчора у Танюшки було день народження. Це дівчина, з якою я працюю. Вона мала вчора вихідний день, а сьогодні буде на роботі, тому я вирішила її привітати. Зайшла вчора в магазин, купила коробочку цукерок і положила в пакетик ще до цукерок гель для душу, який привезла з України. От, що хотіла вам сказати. Реакцію на торт, на жаль, не зможу зняти, бо в цей час буду на роботі. Але до кінця цього дня вам розповім, чому ми так з вами чекали на четверг. Сподіваюся, що щось і познімаю, якщо мені дадуть дозвіл. Тетяна С.
Рибний супчик.
Бальзамік ще.
Знаєш?
А, не О!
Біло. І ще якийсь салат. Дивись, пастир. Сделали сердечко, бачиш?
Ой, надо.
То ми зараз їмо серце, серце.
Ладно, давайте помолимся, да будем кушать. Уже не будемо її чекати.
Musíme počkat trochu.
Кого? Таню?
No.
Та ні. А! Она вже тут! Чу! Почекать хвилинку.
I tak. To je hezký.
Добро пожаловать. А что это за жемчуг такой? Тут даже без очков видно. Жемчуг. И фольга какая. Это золото. <laughs> Фольга пастырь. Мы сейчас попробуем с фольгой. Так. Вот это я уже залез. Я на ладно. Так, як його порізати лучше?
Як хочеш.
Як хочешь. Тогда делаем напополам. Все я делаю пополам. Пастырь, это тебе, а это мне. А, Таня еще. <laughs> Еще Таня кусочек. Надо отрезать. Сейчас.
Malý udělej, jo.
Малый.
Malý.
Добре. Мы делаем так. Немножко сердца.
Malý.
Вот так, вот так.
Krásný.
Ну, бачиш, що так.
Думала, це всі Ростіни речі, але ні. Зайшла в ванну. Тут ще одна коробочка. Це стілець Ростя привіз, щоб зручно було вдягати взуття. Ось це щось. Набір якийсь. Не знаю. Ще не дивилася. Тут у нас трохи. Це щось таке. Тут сумка. О, ще коробочка. Коротше, я думаю, що ви все зрозуміли. Ростя переїхав в Братиславу тепер. Я буду жити не одна. Закінчилося моє вільне життя, що хочеш, то і робиш. Якось так. Зараз поприбираю зі столу. Ростя буде розкладати речі, а я їду на другу роботу. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. У нас вже зараз 22:09. Завтра зранку на роботу. Треба лягати спати. Ростя щось там ще ходить, речі розкладає. Він до весілля буде спати в іншій кімнаті. Так треба. От, тому я поки тут одна, як королева. <laughs> Думаю, що у наступному відео буду показувати вам, як готуємося до весілля. Хоча не буде там якогось вау-весілля, але все одно є якісь плани, про які я вам розповім і, звісно, покажу. Так що до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе. Нехай у вас все буде добре. Пока-пока.